Вітаю вас. Пам'ятаєте, як іще місяць тому можна було таке ядро продати орієнтовно 200 гривень кілограм? Можливо, більше, можливо, менше, все залежить від регіону. На сьогоднішній день воно абсолютно нікому не потрібне. Практично. Тобто ціни упали нижче плінтуса. Хочете, розповім чому. З першого дня, ой, з 1 грудня вийшов новий закон відносно експорту грецького горіха. Він зобов'язує всі ланки, які проходить грецький горіх, мати документи походження. Особливо це стосується людей, які на базарі або безпосередньо в селі закуповують горіх в населення. Тобто, розповідаю, населення повинно надати закупівельнику довідку 3ДФ. Тобто це довідка, яка показує, що в даного громадянина є земельна ділянка, на якій росте така-то, така-то деревина. Ну, про деревину там мова не йде. Головне, щоб була земельна ділянка. І все, з якої він збирає оріх, продає його. Дана штука не оподатковується, але це на сьогодні. Не знаю, як буде завтра. Дана штука не оподатковується, але вона включається в загальний дохід і може вплинути на субсидію. Тобто дадуть її чи не дадуть. Але в основному все проходить нормально. Суть питання, що громадянин не вважає за потрібним надавати довідку 3ДФ, так як це все волокіта, треба йти в сільську раду, сільська рада не хоче, відправляє в місто, міська рада також не хоче. В общем, ніхто не хоче, по суті, цим займатися. Громадянин, навіть якщо захоче, він трошки побігає і плюне на це. І, в общем, наше керівництво держави вирішило, що якщо громадянин не хоче цим займатися на початкових ланках, даючи довідку 3D в заготівельнику, треба вирішити це питання з експортером. І експортеру ставляють дополнительну нагрузку у вигляді 18% податку і 1,5% військового збору, тобто 19,5% експортер має заплатити податку з оцього ядра, яке виїде з України. Так як документів про походження немає, в чому причина іще великої кількості, ну, відсутності документів? У нас в Україні горіха багато дикорослого, тобто посадки, заброшені сади. Фактично люди збирати його можуть, але реалізувати, ну, вроді як не можуть. І виходить, що двояка штука. Ну, так як саме легше на ситуацію вплинути через експортера, 19,5% податку доволі таки серйозне навантаження. Як буде вирішуватися це навантаження, ніхто ще толком не знає. Можливо, населення змусять надавати довідки 3ДФ, ні, то значить буде 19,5% 19,5% податку, але ж все одно, ви ж розумієте, що ці 19,5% ляжуть на населення, як не крути. Ніхто, ні експортер, ні барига-перекуп, як ви там називаєте, не візьме на себе це навантаження. Це просто виразиться в зниженні ціни фактичної і все одно виведеться на те, що потрібно. Так що лише вам вирішувати, надавати ці довідки чи не надавати. Дивіться, на сьогоднішній день це питання коснулось лише горіха. Я думаю, що незабаром це коснеться і кольорового металу, і інших. Всім важливе походження матеріалу, розумієте? В кольоровому металі так само людина, просто реалізуючи кольоровий метал, має надати ідентифікаційний код, а також свої паспортні дані, що там не треба довідку 3ДФ, що є уже офіційною продажею. Але вирішити це питання дуже складно. Лише одиниці згодні додати ідентифікаційний код і свої паспортні дані, щоб зробити офіційну продажу. Не пам'ятаю суму, вона ж там трошечки міняється, але здається, то лі до 200, то лі до 300 тисяч в рік людина може продати побутового брухту неоподатковано. Та там уже вирішувати вам. Бачите, отака от ситуація стосовно грецького горіха, я думаю, наступним буде насіння, все потребує походження. От так от я зміг об'яснити своїми словами максимально просто. Можливо, десь помилився, я в таможених кодексах десь можу промазувати, але якщо хтось знає точніше, поправте, не знаєте, просто послухайте і використайте цю інформацію для себе.